Всім привіт! Магазин Winkey. Невеличкий огляд сьогодні балконних ручок. А саме розглянемо ручку від польського виробника Medos. Модель називається DeLuxe. Доволі популярна модель, часто замовляють у нас. Які такі, скажімо, основні переваги цієї ручки? Ну, перший це порівняємо на ринку ручки, ті, які часто зустрічаються у всіх. Це от така маленька, вона називається ракушка або мушля по-українськи. Тобто ми порівняємо, що вона от набагато-набагато менша. Тобто це така тоненька алюмінієва легесенька ручка. Плюси цієї ручки це, звісно ж, розмір. Тобто по ширині вона має, чи по довжині 82 мм. І між кріпленнями у нас 48, тобто від точки до точки. Також плюс це прихований монтаж. Тобто ми маємо, коли встановлюємо, у нас немає ніяких отворів, немає ніяких дірок, нічого не треба замазувати, зафарбовувати чи ще щось. Це досягається шляхом прихованого монтажу. Тобто нам треба шестигранничок маленький, викручуємо шестигранничок, випадають такі металеві піті і там вставляємо саморізик. Саморіз використовуємо самий звичайний з буром. Розмір або 4,0 на 25, або 3,9 на 25 з буром. От такий саморіз самий звичайний. Він ховається, потім прикріплюємо. Також плюс це вага і зручність. Тобто вона така масивна, може встановлюватися як на пластик, на алюміній, на дерево і так далі. Ще один плюс немаленький — це кольори. Основні кольори, які ми використовуємо, це коричневий, білий, антрацит популярний на сьогодні, чорний, дуже гарний бронзовий. Бронза під ламінацію у нас заходить класно, виглядає дуже стильно, дорого, таким відливом цікаве. Ну і золото мат, можливо, на світлі якісь ламіновані тона. Виробник заявляє 20 кольорів, але в нас на складі десь до 12 кольорів, які ходові. Ну, от така от класна штука. Замовляйте в нашому магазині. Всі.